Однією з найпроблемніших сфер міста залишається житлово-комунальне господарство. Скандали, корупційні схеми, афери – це все синоніми лякаючої абревіатури Ж К Г. Обласна комісія з питань тарифоутворення та регулювання ринку житлово-комунальних послуг має на меті навести лад у Ж К Г та домогтися виникнення у людей інших, більш приємних асоціацій під час згадування вищезазначених трьох букв.
дві тисячі одинадцятий рік минає, зазначив заступник голови Одеської облдержадміністрації Олександр Малін. Минулий рік роботи комісії – період пошуку, експериментів, набивання гуль.
Удалось организовать систему координации государственных служб, правоохранительных органов, органов государственного контроля и надзора с целью комплексного подхода к изучению ситуации в предприятиях жилищно-коммунального комплекса и поиска, совместного поиска решений.
Для того, щоб тримати руку на пульсі проблем в житлово-комунальному господарстві, за сприяння комісії було створено спеціальну базу даних підприємств Ж К Г області та об'єктів соціальної сфери. До неї увійшли двісті сімдесят підприємств та понад дев'ятсот об'єктів. Завдяки цій програмі тепер можна буде більш оперативно виявляти порушення. Наприклад, у сфері забезпечення вугіллям районних установ соціальної сфери, лікарень, дитячих садків, районних шкіл. Олександр Малін вважає, що у цій сфері мають місце колосальне розкрадання і порушення будь-яких норм.
Речь идет о том, что завышается объем необходимого к потреблению угля. Речь идет о том, что поставляется уголь, совершенно не соответствующий качеству, а зачастую вообще поставляется порода, которая не сгорает. Речь идет о том, что даже из поставленных объемов часть разворовывается. И самое вопиющее, что при этом не выдерживается температурный режим в тех учреждениях,
Масштаби порушень у сфері поставок вугілля проілюстрував заступник начальника контрольно-ревізійного управління в Одеській області Сергій Страшний на прикладі Білгород-Дністровського району.
Встановлено незаконне списання та нестача вугілля на загальну суму сімсот двадцять тисяч гривень. Проведено в ході ревізії інвентаризація, інвентаризаціями залишків вугілля, яке рахується по бухгалтерському обліку відділу освіти в двадцяти трьох загальноосвітніх школах, встановлено нестачу вугілля в кількості двохсот шести тонн на загальну суму двісті три тисячі гривень.
Керівництво області сподівається, що наступного року отримує більш широкі законодавчі повноваження. Цього року зауваження відносно покращення якості та вартості послуг мали лише рекомендаційний характер і до них майже не прислухалися. Анатолій Косін, Катерина Булучова, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».